Новий 2013 рівняни зустрічатимуть з найрізноманітнішими салютами. Рятувальники закликають людей бути обережними та не дозволяти дітям користуватися не тільки петардами, а навіть хлопавками. А ще вони радять не використовувати піротехнічні засоби людям на підпитку, бо за одну мить неуважності можна залишитися не лише без пальців, а й без очей.
Уникнути таких от неприємних випадків громадянам всього-навсього лише потрібно уважно прочитати інструкцію піротехнічного виробу та її застосувати. Простеньку хлопушку. Вона є одним із найулюбленіших виробів і найбезпечніших. Проте потрібно пам'ятати, що в жодному випадку дану хлопушку не можна направляти в обличчя людини. Її не можна направляти на відкритий вогонь, її не можна направляти на електропобутові прилади, газові прилади, свічки. Хлопушки треба використовувати тільки в присутності дорослих дітьми. В жодному випадку діти самостійно не мають права використовувати піротехнічні вироби. В жодному випадку петарди не можна носити в кишенях, їх не можна носити без упаковки, їх не можна розбирати. Ну і, звичайно, коли їх підпалили, в жодному випадку не можна тримати в руці. Потрібно одразу кинути на відстань приблизно 5-6 метрів. Стосується таких піротехнічних виробів, як салюти, в даному випадку ракети. Їх потрібно використовувати і встановлювати, і запускати не ближче, ніж 30 метрів від житлового фонду. Також їх не можна запускати під низькими навісами чи під кронами дерев. Взагалі піротехнічні вироби в жодному випадку не можна випускати там, де є натовп людей. Не можна петарди кидати під ноги людям. Якщо піротехнічний виріб не спрацював, в жодному випадку не намагайтеся його самостійно якось полагодити. Взагалі, на протязі 10-15 хвилин до піротехнічного виробу підходити не можна. Більше травмуються це діти та громадяни, які перебувають в стані алкогольного сп'яніння.
Піротехнічні вироби краще купувати у магазинах, де на них можуть показати ліцензію. Проте рятувальники попереджають, сертифікована продукція, якщо нею неправильно користуватися, від травм не вбереже.
25 грудня в травматологічне відділення Центральної Рокитнівської районної лікарні поступив хлопчик 2005 року народження Богдан з діагнозом термічні опіки лівої кінцівки. Як повідомили медики, дитина отримала травму внаслідок вибуху петарди. Як згодом вдалося з'ясувати, хлопчик знайшов піротехнічний виріб на дорозі неподалік від свого будинку, одразу його запалив, в результаті чого трапилася трагедія. Дитині ампутували палець лівої кисті руки.